Слава Україні! В ефірі ранкові новини 21 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Окупанти вбили ще одного відважного воїна з Волинської області. Як повідомили у Любомльській громаді, в результаті удару дрона «Камікадзе» поблизу населеного пункту Берестове на Донеччині загинув житель села Куснища Віктор Самолюк, 1974 року народження. Захисник загинув 16 лютого цього року. Окрім того, у Донецькій області в районі села Рівнопіль загинув старший солдат Ігор Маняк з села Конюхи Володимирського району. Хоробрий воїн віддав своє життя під час виконання бойового завдання. Також підтвердили загибель у Запорізькій області молодшого сержанта Андрія Радюка з села Підгайці Луцького району. Відомо, що воїн 1990 року народження служив на посаді механіка-водія розвідувального взводу в складі механізованого батальйону. Військовослужбовець вважався зниклим безвісти з липня 2023-го. Було встановлено, що молодший сержант загинув 21 липня минулого року внаслідок мінометного обстрілу розвідувальної групи в районі села Мала Токмачка Запорізької області. У Ківерці знову надійшла трагічна звістка. Перебуваючи у полоні держави-агресора 17 листопада 2023 року помер Олександр Грицюк, воїн 1976 року народження. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії був мобілізований та зарахований до особового складу військової частини на посаду механіка-водія. Солдат потрапив у полон поблизу населеного пункту Новобахмутівка Донецької області у квітні 2022-го. Про прибуття кортежу з тілами захисників повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Прикордонники викрили чергову оборудку контрабандистів, які за допомогою безпілотників збиралися переправити через українсько-польський кордон тютюнові вироби. Так було встановлено можливі місця злету та посадки безпілотних літальних апаратів при кордоні Ковельщини. Зокрема, вже 19 лютого вночі прикордонники знайшли неподалік держрубежу катапульту для запуску безпілотника та три пакунки з підготовленими до переміщення сигаретами. Поряд знаходились 4 акумуляторні батареї для живлення БПЛА. У ході подальших пошукових заходів на околиці населених пунктів Римачі та Любомель було виявлено два безпілотні літальні апарати типу «Літак». Безпілотники, акумулятори та катапульту, а також 720 пачок тютюнових виробів прикордонники передали детективам Бюро економічної безпеки. Наразі встановлюються всі обставини правопорушення та причетні особи. Луцький міськрайонний суд виніс вирок поліцейському Юрію Турковцю за вимагання і отримання хабара у розмірі $1000 від затриманого на незаконній вирубці дерев чоловіка.
Як повідомляє видання «Західнет», за скоєне правоохоронцю призначили покарання – позбавлення волі на 5 років без права обіймати посади в правоохоронних органах на 2 роки з конфіскацією всього майна. Також його позбавили звання майор поліції, конфіскували 1,2 гектара земельної ділянки та квартиру. Як вказано у вироку суду від 16 лютого, у період з червня 16 по червень 2017 року обвинувачений перебував на посаді начальника сектору кримінальної поліції Луцького відділу поліції ГУНП у Волинській області. У квітні 2017 року він запросив до свого службового кабінету чоловіка, якого підозрювали у незаконній порубці лісу, і вимагав $1000, оскільки в іншому разі буде вживати всіх оперативно-розшукових та розшукових заходів, направлених на збирання даних щодо незаконної діяльності підозрюваного та його знайомих. Згідно з версією слідства, через місяць начальник сектору кримінальної поліції отримав хабар, після чого його викрили працівники прокуратури та СБУ. У пункті пропуску Устилуг-Зосин у 37-річного волинянина митники знайшли незадекларовані понад 8 мільйонів гривень. Як повідомили у Волинській митниці, наразі відомо, що мільйони готівкою волинянин віз в Україну машиною. Купюри містилися у відділенні для інструментів багажного відсіку. В Україну чоловік в'їжджав зеленим коридором, а усі гроші знайшли загорнутими у чорну плівку. Відтак митники зафіксували правопорушення, чоловіку загрожує покарання. У Луцьку патрульні зупинили чоловіка, який переходив дорогу поза пішохідним переходом, і під час перевірки виявили у нього пакет з наркотиками. Як інформує патрульна поліція області, сталося все днями. Так, під час спілкування із патрульними чоловік поводив себе підозріло та хотів швидше завершити бесіду. Як зазначають правоохоронці, після перевірки документів вони виявили, що чолов'яга притягався до відповідальності за наркозлочини. Згодом патрульні вирішили провести щодо 27-річного чоловіка поверхневу перевірку. Під час огляду у нього виявили зіп-пакети з білою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичну. Тож на місце події патрульні викликали слідчих. Переходимо до загальноукраїнських новин. Вночі 20 лютого наші оборонці збили над Дніпропетровською областю два шахеди. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, безпілотники приземлили у Синельниківському та Дніпровському районах. В останньому через падіння уламків російського смертоносного залізяччя пошкоджені 3 дачних будинки та 2 авто. По Марганецькій громаді Нікопольського району ворог поцілив з артилерії. Всюди, на щастя, без загиблих і постраждалих. У ніч проти 20 лютого російські окупаційні війська атакували безпілотниками Полтавську область. Уражень зазнали промисловий об'єкт у Кременчуцькому районі. Про це повідомив керівник ОВА Філіп Пронін. Так, після звуків вибухів у Кременчуцькому районі під ударом опинився промисловий об'єкт, що спричинило пожежу. До ліквідації наслідків залучали 18 одиниць техніки ДСНС та 85 рятувальників.
За даними ОВА, обійшлося без загиблих та постраждалих. Російські окупанти вранці 20 лютого атакували Новослобідську громаду на Сумщині. Ворожий дрон «Ланцет» влучив у житловий будинок. Про це пише Сумська обласна військова адміністрація. Через влучання російського безпілотника загинула ціла родина. Мати і двоє її синів, їхня бабуся і родичка, яка приїхала з іншого міста. Після влучання зайнялася пожежа, її рятувальники загасили. Спочатку на місці знайшли тіла двох загиблих, а потім решту. Правоохоронці заявили про викриття і затримання двох громадян, які виманювали гроші з родичів українських військовополонених за нібито повернення їхніх рідних додому. Більшу частину цих грошей вони мали віддати російським спецслужбам. Як повідомили в офісі генпрокурора, підозрювані обіцяли потерпілим, що вони можуть посприяти в поверненні їхніх родичів із російського полону. За це вимагали від 30 тисяч доларів. Більша частина із цих грошей призначалася для передачі представникам спецслужб РФ, кажуть слідчі. Такі дії свідчать про добровільний збір, підготовку та передачу матеріальних ресурсів чи їхніх активів представникам держави-агресора. Слідство встановило, що до затриманих звернувся родич українського військовополоненого з проханням допомогти визволити бійця з полону. За певну суму зловмисники пообіцяли розв'язати питання. Учасників схеми затримали після передачі останньої частини коштів – 10 тисяч доларів. Міністр юстиції Денис Малюська вважає, що влада має мобілізувати в'язнів та правопорушників, які не сидять у тюрмі. Про це він заявив в інтерв'ю «Укрінформу». За його словами, також можна мобілізувати, наприклад, корупціонерів. Мовляв, ці люди мають не сидіти у в'язниці, а захищати свою репутацію на фронті. Малюська каже, що аналіз вказує безпечність цих людей для війська. Цитата. «Армія – це ж не тільки стріляти з артилерії, там копати треба багато де. Лопату в руки – копаємо. Забезпечуємо, готуємо їжу, носимо, розвантажуємо. У військової є купа роботи, яку можна виконувати і без зброї». Українські перевізники зранку 20 лютого розпочали акцію протесту у трьох пунктах пропуску на кордоні з Польщею. Вони вимагають від поляків припинити блокування руху українських вантажівок. Як повідомив голова громадської організації «Українська транспортна спілка» у Львівській області Олег Дубик, акція протесту українських перевізників розпочалася на пунктах пропуску Рава-Руська, Шегині та Краковець. Акція триватиме доти, доки протестувальники з польського боку не припинять блокувати рух вантажного транспорту з України. В акції беруть участь представники трьох громадських організацій вантажних автоперевізників, які вимагають припинити польську блокаду та відновити нормальний рух транспорту.
Окремі пілоти в деяких підрозділах Збройних сил України уже тестують безпілотники з функцією штучного інтелекту. Однак ця технологія залишається складною у втіленні операцій на фронті. Про це на брифінгу 20 лютого розповів заступник головнокомандувача Збройних сил України Вадим Сухаревський. Напередодні Bloomberg із посиланням на джерела писав, що Велика Британія співпрацює з союзниками, зокрема зі США, щоб забезпечити Україну тисячами нових безпілотників з підтримкою штучного інтелекту. Зазначається, що західні розробники технології вважають, що це може дозволити Україні розбити певні російські позиції. Сама Україна ще з літа 2023-го почала тестувати FPV-дрони із штучним інтелектом, які здатні вражати цілі після втрати зв'язку. У вересні того ж року до експлуатації в ЗСУ допустили один із таких безпілотників. Переходимо до загальносвітових новин. Починаємо з поляків. Так, протестувальники 20 лютого перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині. Там вони висипали зерно з вантажного вагона. Про це пише Суспільне та Радіо Свобода. Зазначається, що фермери перекривали залізничну колію близько 15 хвилин. На місце події приїхала поліція, а самі протестувальники знову повернулися на трасу, де перекривають рух вантажівок. Співорганізатор протесту польських фермерів Роман Контур заявив, що протестувальники висипають збіжжя нібито через емоції, оскільки люди в розпачі і не можуть стриматись. От тільки як стримувались українці в цій ситуації, залишається загадкою. Уряд Швеції оголосив 15-й найбільший пакет безпекової допомоги для України вартістю 7,1 мільярда шведських крон, близько 680 мільйонів доларів США. Про це повідомляє шведський суспільний мовник. До пакета увійдуть, зокрема, катери «Комбат», підводна зброя, артилерійські боєприпаси, переносні зенітно-ракетні комплекси, протитанкові роботи, гранатомети, ручні гранати та медичні транспортні засоби. Пакет підтримки також включає 1 мільярд крон, який дозволить Україні замовити нові бойові машини піхоти CV-90. І на завершення трохи магії, бо по-іншому назвати це просто неможливо. Засновник компанії Neuralink Ілон Маск сказав, що перша людина, якій вживили мозковий імплант, повністю одужала і змогла керувати комп'ютерною мишею за допомогою своїх думок. Про це пише Reuters. Прогрес хороший і, здається, пацієнт повністю одужав без жодних негативних наслідків, про які ми знаємо. Пацієнт може рухати мишею по екрану, просто думаючи, сказав Ілон Маск. Зазначимо, чип вживили пацієнту 29 січня. Раніше Маск сказав, що першими користувачами Neuralink будуть ті, хто втратив можливість користуватися своїми кінцівками.